Хто не любить дачу, ну напишіть в коментарях. Як весною круто тут. Бузок цвіте. Красота. Дити- Дитинство мрія, коротше, дача. Ні, ну яке ж воно гарне те село, ну подивіться, в цьому сезоні я взагалі затягнув з покосом, але не жалію ні грама. Яка красота. Слухай, все росте так гарненько, аж не хочеться його косити. О, і вітром знов забор порвало. Треба взяти зробити. Такий захід сонця тут. Будиночок продуманий, до речі, отам сонце входить за будиночком, а отам от заходить. Зараз якраз захід будемо сьогодні проводити ефір дачний. Дачний ефір, і бачу, комари мене зараз жахнуть. Ось, о, зацініть. Треба покосити. Шукаю косу якусь, не мотокосу, а цю. Як то вона називається, скажіть, я скажу. Газонокосілку. Тільки акумуляторну, недорогу, і щоб ще хтось подарив. Отак.